Екзаменаційний маршрут номер десять сервісного центру сімдесят один сорок один, місто Черкаси. Друзі, вітаю вас на каналі. Сер-, е, м, екзаменаційний маршрут починається тут на території сервісного центру. Ви будете виїжджати з цього повороту саме і повертаєте на вулицю Академіка Корольова, і знов вулиця Академіка Корольова повертає праворуч, правий показчик повороту, який тут майже ніхто не вмикає чомусь. І рухаємось прямо. В такій ситуації знижуємо швидкість і продовжуємо рух. Зараз нам, згідно маршруту номер десять, необхідно повернути праворуч на вулицю Сумгаїтська. З'являється додаткова полоса, вмикаємо правий показчик повороту, перелаштувались у крайню праву смугу, бачимо знак п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по смугах. Права смуга для руху праворуч, пішохідний перехід. Якщо пішоходи є, надаємо перевагу. Забороняючи сигнал світлофору, зупиняємось, пропускаємо пішоходів, пропускаємо інший транспорт та можемо повернути на забороняючий сигнал світлофору, бо у нас є зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Повертаємо і продовжуємо рух. Маршрутка. Лівий поворотник вмикнула, все, ми надаємо перевагу, бо ми в місті, і він виїжджає з карману, з кишені. Друзі, всі маршрути є, всі п'ятнадцять є на каналі. Будь ласка, дивіться, вони в відкритому доступі. Заварюйте смачну каву. І я буду вам вдячний, якщо ви мені задонатите на каву, мене це дуже мотивує. Якщо ці відео для вас корисні, дуже вам вдячний. Буду, карта Приватбанку є в описі цього каналу. Рухаємось прямо, якомога правіше до дороги, як, е, згідно правил дорожнього руху. І тут десь за пішохідним переходом вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, особливо якщо у вас немає датчиків сліпих зон у дзеркалах заднього виду. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємось обов'язково перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. І на прямих колесах ми будемо виконувати розворот. В смислі на прямих колесах викатуватися на перехрестя, і тільки тоді, коли ми побачимо, що ми можемо виконати розворот, або якби це був лівий поворот, ось тільки тоді ми вже вивертаємо колеса. Наша задача в тому, щоб автомобіль стояв прямо. Для безпеки дорожнього руху це важлива річ при лівих поворотах, особливо там, де лі-, літають дуже сильно.
Дозволяючи сигнал світлофору, виїжджаємо на середину перехрестя і чекаємо, коли у нас прийде зустрічний транспорт. Повертаємо з середини. Дивимося, щоб нас тут ніхто не зарізав, той, хто виконує, бо іноді буває таке, що виконують лівий поворот і вони там ріжуть траєкторію вам, тому так треба вибрати такий радіус, щоб воно ніхто не підлазив туди і дивитися, щоб вони, щоб ви бачили, що дійсно туди ніхто не лізе. Якщо хтось лізе, то дайте йому дорогу, хай вона їде, шукає собі далі те, що він собі шукає. Добре, рухаємось. У нас зупинка громадського транспорту була. Нагадаю вам, що не можна на ній зупинятися, також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Бачите, виїзд з прилеглої території. Якщо вас інспектор попросить зупинитись, то, друзі, ну тут не можна десять метрів, ну ось тут, можливо, ще можна зупинитися, якщо б, наприклад, тут він вас попросив. То, що десять метрів до та після виїзду з прилеглої території не можна зупинятися. Забороняючий сигнал світлофору, нам тут необхідно рухатись прямо до вулиці тридцятиріччя Перемоги. Сигнал світлофору дозволяючий, бачили, там контурна стрілка показує нам, що можна їхати прямо або праворуч. І продовжуємо рух. Коли зупиняєтесь, дивіться у салонне зеркало заднього виду, тому що хтось там може не розрахувати безпечну дистанцію. Нагадаю, і ви йому допоможете ступенчатим таким тормозінням, е, гальмуванням, щоб, е, ну, якщо у вас є де, куди, є куди, е, якби протягувати автомобіль трохи, ви можете допомогти таким чином людині і зберегти і його, і свій автомобіль. Нагадаю, що безпечна дистанція – це дистанція до відстань до автомобіля, що їде попереду. Якщо за умови його зупинки чи зниження швидкості, ця відстань вам дасть безпечно зупинитись без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Під'їжджаємо до перехрестя. Бачимо знак три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено. Під цей знак можуть тільки таксисти зупинятись для висадки, посадки пасажирів або для... Бачите, людина вмикає... А, ну да, лівий поворот, я поняв, що він вмикнув. Але ж треба було зразу правий вмикнути, а потім лівий. Але ж це таксисти офіційні можуть так зупинятися, у кого ліцензія є, але ж наші таксисти, у кого є ліцензія? Всі вони їздять, майже всі без ліцензій.
Не будемо тут перелаштовуватись, бо пода-, далі вже знову запарковані автомобілі. А ось тут вже можемо перелаштуватись у праву полосу. Бачимо, пішохід підходить. Друзі, вже знижуйте швидкість. Бачите, відходить. Відходить, показує, що він не йде. Ну, це добре, що, мабуть, людина водій когось чекає. З правим показчиком повороту з'їжджаємо, дивимось там, якщо що, надаємо перевагу, але зазвичай тут у цій полосі можна проїхати, не створивши, не створивши нікому перешкод. Мається на увазі тому, хто рухається по колу. Так, тут у нас ями, пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Це ми повернули на вулицю тридцятиріччя Перемоги. Рухаємося якомога правіше, згідно правил дорожнього руху. Як ви можете побачити, ніхто у правій полосі ось е, не їздить. То що, ну, це небезпечно, у учня може скластися е, таке враження, що права полоса, вона саме безпечна. Друзі, взагалі не так. Права полоса, вона, не дивлячись на все, на всю свою безпеку, вона саме небезпечна, тому що виїжджають автомобілі, по-перше. Тут я залишусь у цій полосі в середній, тому що буду зараз робити е, на перехресті з круговим рухом, буду розворот робити. Але це не зовсім розворот, виходить, що це з'їзд, буде другий з'їзд на перехресті з круговим рухом, да, там, як правильніше сказати. То що перший це у нас отут, а другий вже, виходить, наступний, то ми вже тут мусимо... Ні, тут у нас ще один з'їзд є, я вибачаюсь. І вже приїхавши оцей з'їзд туди на технологічну якусь територію, вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо. Також ми можемо, в принципі, перелаштуватись. Бачимо, що автомобілів нема, можемо у крайню праву смугу, вона у нас тут така широченна. І з'їжджаємо з перехрестя, вимикаємо показчик повороту, якщо він не відключився. Ну, в моєму випадку він відключився. Також в правій полосі дуже багато ям. Виїжджають завжди автомобілі, вам їх треба там чи пропускати, чи там якось об'їжджати, хтось там бампер висунув дуже сильно. Е, хтось може там, де стоять машини десь припарковані, хтось двері відчинив, ще щось. Тому тут, ну, зазвичай ніхто не їздить, але щоб скласти практичний іспит вдало, нам же ж треба все правильно зробити, тому ми будемо Їхати саме так. Об'їхали припаркований автомобіль, правий показчик повороту і перелаштувались у праву полосу. Знову припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, подивились, ліве дзеркало, нікого нема. Перелаштувались і тут вже залишимось, бо по перехресті з круговим кру-, з круговим рухом, як на мене, безпечніше все ж таки їхати у середній полосі. Але це, мабуть, питання звички, але все ж таки взагалі це залежить від того, куди ви далі будете рухатись, так скажемо, да? І лівий поворотник можна не вмикати, бо правила дорожнього руху цього від нас не вимагають, а в яких випадках краще вмикати, я вже казав в інших маршрутах, тому дивіться, будь ласка, можемо тут перелаштуватись у крайню праву смугу до суцільної лінії, тут погано видно, але вона є. Надаємо перевагу пішоходу, він нас пропускає. Ну, це взагалі, взагалі неправильно, якби, ну. Що, що як він не хоче йти, що я можу зробити? Рухаємось прямо. Я вам ще скажу таку історію, що ось я десь пару тижнів тому на пішохідному переході пропускав людину в Києві. І він мені в'їхав, розбив, в общем, фару, фонарь задній, верніш, бампер. І е, з цього, ви знаєте, скільки я передивився відео, скільки я всього е, за цей час там передивився, через мене пропущено стільки інформації, я вам скажу, що я ніколи не думав, що таке може відбутись. Знак три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена. Ситуація така була. Ось виїзд з прилеглої території, я спеціально тут трохи зупиню, щоб вам показати, позаду машин нема. І пішохідний переход був зразу за цим виїздом намальований. А людина виїжджала звідси, ось о, справа. І я зупинився, бо оттуда йшла людина. Я її пропускаю. Був плотний поток позаду. І він дивиться, що там нікого нема, він думав, він мене пропустив, він думав, що я буду їхати далі. І він, не дивлячись туди, е, ну, куди їде, він натискає на педаль газу, і ще так нормально, от іменно він, бо там треба було проскочити. І він мені як дав, блін, такий звук, все, вся мелочь повилітала з усіх пепельниць, все, блін, ну короче, понятно, визвали поліцію там, ну короче, така собі історія, там про страхові, про все інше. Але який можна з цього зробити висновок? Звісно, я коли зупиняюсь, завжди, так, у нас перехрестя з круговим рухом, я його об'їду з лівим показчиком повороту, тому що це буде більш безпечніше, тому що я буду з'їжджати не на перший, не на другий з'їзд, а, а буду з'їжджати на якийсь у нас раз, два, три, на четвертий. І я тримаюсь так середньої полоси. І виходить, що, розумієте, що я завжди потім думав, як його можна було Попередити це Д Т П. То, що я зазвичай дивлюся зеркало заднього виду завжди у мене на автоматі. Я зупиняюсь десь, все. Я не зупиняюсь без зеркала заднього виду салонного. Я дивлюсь, що там відбувається. Бо є деякі водії, вони не дивляться, там все, зупинився, все. Буває, що хтось екстрено гальмує, ну це таке діло. А потім, там, до речі, так, да, дійсно такий пішохідний був неправильно, ну, я не можна так, мабуть, його розміщати, як на мене. Треба було його трохи змістити, по-перше. По-друге, що як можна було запобігти, просто що там також їхали машини, і я вже в останній момент побачив пішохода, то мені треба було зупинитись вже просто трохи раніше. І він, бачите, я, він виїжджав з, з прилеглої території, і я не міг бачити, що він почав рух. Як я його бачив? Я ще потім на наступний день туди приїхав, я подивився, що ну реально я не міг відповідати за його дії. За його дії. Тому на дорозі завжди, ну, не все залежить, на жаль, від водія. На жаль. Але те, що залежить від вас, ви повинні все знати, вміти робити. Придивіться подборку Д Т П, є там такі топові, ну, у мене на каналі такого немає, я, у мене авторський чисто контент. Я ніде там не нарізаю відео якісь чужі, тому у мене такого немає. Але передивіться, є топові Д Т П, які саме частіше відбуваються у місті. І для вас це вже відкриє багато на що очі. А є не топові Д Т П, да, є такі, що там е, такі ось, як я все попалося пару тижнів тому. Тому як же як учись і... Ну і страхова, я вам скажу так, що дам вам таку пораду, якщо, не дай Бог, ви нікому не бажаю в цій ситуації оказатися, то що стільки мороки за цим всім. Страхова зазвичай нічого не виплачують, вони хочуть затягнути, ніхто тобі не хоче платити, не дивлячись на те, що ти взагалі не, не винуватий в цьому Д Т П, тобі повинні компенсувати. То, друзі, треба наполегливо на них давити, давити, кожен день дзвонити, питати, а що, де, а коли, а, ну, тобто, такі, понятно, що адекватні нормальні питання, і тоді вони, ці менеджери, розуміють, що, що ви просто так з них не злізете, вони будуть вам виплачувати. Повірте, бо ім'я теж вони за нього дорожать, якщо це нормальна компанія. Повернули праворуч на вулицю Сумгаїтська, з'їхали з кругу і продовжуємо рух прямо. Регульований пішохідний перехід. Зупиняємось. Майже на кожному маршруті я зупиняюсь на цьому. Е, не пам'ятаю, щоб я проїхав без зупинки. Досить популярний. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут ми не будемо перелаштовуватись, бо стоять припарковані автомобілі.
Можемо дивитися на сигнали світлофору, ті, що пішоходам показують. Воно нам підказкою буде, що зараз уже у нас буде змінюватися сигнал світлофору. Жовтий, зелений. Рухаємось далі. Друзі, дуже дякую, що ви мою працю не просто так, якби пропускаєте через себе. І той, хто має змогу, допомагає. Це дуже надихає, тому що все за свій кошт я роблю, бо ну, я люблю цю справу, люблю їздити, люблю е, автомобілі, тому буду вам вдячний за вашу допомогу. Рухаємось прямо. Також вдячний за, за коментарі, за те, що ви дивитесь відео і, верніше, рекламу, яку вставляє YouTube, що ви там не натискаєте кнопку «Пропустити», а продивляєтесь рекламу, якщо у вас є така можливість, є час там хвилинку, там півхвилинку продивитися рекламу, то я вам буду за це дуже вдячний. Пішохідний перехід. Ось бачите, цю суцільну лінію не треба перетинати. І рухаємось прямо. Зараз нам на цьому перехресті необхідно повернути праворуч на вулицю Академіка Корольова. Також, друзі, ось я поки записував маршрути, вже не раз стикаюсь з тим, що іноді їде, бачимо, у нас тут зелена стрілка, да, пропускаємо е, автомобілі, які там рухаються, також пішоходи. Всіх треба пропустити і можемо на забороняючий сигнал світлофору проїхати. Також, друзі, я вже ось поки записував, скільки раз бачу, що їде людина, він вмикає показчик повороту. Десь він його вмикнув там десь позаду, розумієте? Він у нього не, не зработав, не відкинувся, тому що там маленький радіус повороту був. І він собі їде. І вводить в оману інших. У нього ще може музика грати, там, знаєте, або по телефону балакає, або ще щось, там шумна компанія. І цей поворотник може зіграти злу шутку. Тому, друзі, не втомлююсь наголошувати на тому, що Якщо ви бачите, що хтось вмикнув повороти, типу повертає кудись там на прилеглу територію, з якої ви виїжджаєте, наприклад, то не по-, не виїжджайте, поки ви не побачите, що він знижує швидкість, а краще, коли він вже наклоняє корпус автомобіля, е, щоб ви вже точно знали, що він туди повертає. Щоб не було ніяких негативних дій. Друзі, ну ми під'їжджаємо до сервісного центру сімдесят один сорок один у місті Черкаси. Дуже вам дякую за вашу увагу. Дякую, що дивитесь відео до кінця, коментуєте, допомагаєте. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.